Кризовий для української економіки дві тисячі чотирнадцятий рік добігає кінця. Чи буде новий рік кращим? Вітаю в «Геофакторі». Сьогодні розповімо вам також про таке. Тонкощі розмитнення в Україні. Чому затримується гуманітарна допомога? Повільне телебачення в Норвегії. Як псалми стали телевізійним хітом. Різдво в Саксонії. Туристів запрошують провести святвечір у шахті. Україна повинна почати новий рік з новим бюджетом, заявила міністерка фінансів Наталія Яресько. В уряді сподіваються, що головний фінансовий документ країни вдасться затвердити в парламенті вже наступного тижня. Очікується, що в новому бюджеті буде низка болісних соціальних скорочень. Тож і настрої українців щодо свого економічного майбутнього ще й на тлі девальвації гривні аж ніяк не святкові. Про економічний баланс року, що минає, у матеріалі Захара Бутирського.
Нині Україна де в чому нагадує початок дев'яностих. Настрої піднесено патріотичні, але валюта знецінена, гаманці хронічно порожні. Затримки зарплат у державному секторі ще не почалися, але криза неплатежів, схоже, вже назріває.
Государственные предприятия обеспечиваются очень и очень мизерно.
Державні підприємства забезпечуються дуже і дуже мізерно, тільки на існування, грубо кажучи, лише на папері.
Только только на существование. Грубо говоря, на бумаге.
Українська економіка перебуває в стані рецесії. У дві тисячі тринадцятому було хоч і ледь помітне, але усе ж зростання. Цього року, за одним з прогнозів, В В П впаде на шість з половиною відсотків. Обвал економіки пов'язаний не стільки з помилками уряду, скільки з тривалою відсутністю реформ та війною на Донбасі.
Zweifellos hängt der Rückgang auch mit äh, in der Ostukraine zusammen, weil ein erheblicher Teil auch der Exporterlöse in der Vergangenheit aus dem Donbass gekommen ist.
Безумовно, падіння В В П пов'язано з конфліктом у східній Україні. Значна частина експортних надходжень у минулому була з Донбасу.
Без теми дефіциту грошей не обходиться жоден виступ українського прем'єра з трибуни Верховної Ради, на переговорах з головною євродипломаткою Могерині, з президентом Європейської ради Туском. Зовнішній державний борг України, за даними експертів ен бе у, майже дорівнює її В В П. Негайні потреби держави в зовнішніх запозиченнях оцінюються багатьма мільярдами доларів.
We need support.
Нам потрібна підтримка.
Support to stabilize
Підтримка, щоб стабілізувати Україну і фіскальний та фінансовий сектори.
support to stabilize Ukrainian fiscal and financial sector.
Насправді загроза банкрутства України існувала вже рік тому. У дні Євромайдану Віктор Янукович їздив за грошима до Китаю. Після відмови Піднебесної – до Москви. сімнадцятого грудня він отримав від Путіна обіцянку кредиту в п'ятнадцять мільярдів доларів.
Євросоюз, на відміну від Кремля, більш зважено підходить до виділення коштів. Привітні жести, але жорсткі вимоги.
Час обмежений, потрібно діяти, і в нового уряду є лише півроку.
Разом з тим, конкретної програми дій, яка б задовольнила європейських інвесторів, новий уряд у Києві поки не представив. Заходу важливо, щоб кредитні гроші не проїдалися, як це було за попередніх урядів.
Meines Erachtens sind die Kredite, die der Westen bisher gegeben hat, welche, die die Ukraine daran hindern, in den Staatsbankrott zu kommen.
На мою думку, кредити, які Захід досі давав, були на те, щоб Україна не збанкрутувала, тобто йшлося про обслуговування боргів, а не про залучення інвестицій.
Das heißt, äh, damit werden Schulden bedient, aber keine Investitionen geschaffen.
Головною ж проблемою, як на мене, є те, що має бути покращений інвестиційний клімат.
Äh, das zentrale Problem ist aber, dass das Investitionsklima gestärkt werden muss.
З огляду на війну, що триває, це надзвичайно складно.
Das ist vor dem Hintergrund des anhaltenden Krieges außerordentlich schwierig.
Складність ситуації для Києва: з одного боку потрібно рішуче припинити старі практики господарювання та відвернути економічну катастрофу, а з іншого стримати невдоволення людей болісними реформами.
Спершу реформи, потім гроші, постійно наголошують міжнародні кредитори. Разом з тим усі розуміють, що реформи за один день не робляться, а гроші Україні необхідні вже негайно. За словами прем'єра Яценюка, аби уникнути банкрутства, країна потребує додаткових п'ятнадцять мільярдів доларів. Що потрібно, аби вчергове заручитися фінансовою підтримкою? Докладніше обговоримо це з головою німецької консультативної групи при уряді України Рикардо Джучі. Пане Джучі, що конкретно може чи мусить зробити український уряд, аби швидко отримати нові кредити?
Україна має переконливо продемонструвати, що розпочала реформи не лише на папері, а й на ділі. Багато реформ можна провести швидко, передусім у галузі дерегуляції, а ще згортання субсидій. Тож цілком можливо у короткі строки щось зробити, а згодом продовжити ці реформи.
А на чому, власне, ще може заощадити український уряд?
Поза сумнівом, дуже важливим є енергетичний сектор із субсидіями на газ та центральне опалення. Видобуток вугілля теж дуже сильно субвенціонується. Тут точно можна багато заощадити. Крім того, уся адміністративна система занадто роздута. Потенційно наявні державні завдання можна виконувати і з меншою кількістю співробітників. А ще можна покращити систему держзакупівель, тобто можливостей швидко заощадити достатньо.
Багато українців покладають відповідальність за девальвацію гривні на Нацбанк. На ваш погляд, чи правильно діяв ен бе у, чи можна було взагалі уникнути знецінення національної валюти?
У цілому Національний банк усе зробив правильно. Уникнути девальвації було неможливо. Нинішня критика на адресу Нацбанку з нашої точки зору безпідставна.
Dazu kommt noch, dass die Nationalbank sehr gut die Bankenaufsichtsaufgaben jetzt wahrnimmt.
До того ж, Національний банк тепер дуже добре виконує завдання банківського нагляду.
Insofern muss man mit der Führung zufrieden sein.
Тож керівництвом можна бути задоволеним.
Und jegliche Diskussion über einen Wechsel in der Führung ist völlig kontraproduktiv.
А будь-яка дискусія про зміну керівництва є контрпродуктивною.
Eine Nationalbank, eine Zentralbank kann nur glaubwürdig und effektiv arbeiten, wenn sie unabhängig ist.
Національний чи центральний банк може працювати переконливо та ефективно лише тоді, коли він є незалежним.
Und das muss, glaube ich, die Politik unbedingt verstehen, dass die Nationalbank eine unabhängige Institution sein muss und dass äh, diese Art von Kritik natürlich nicht weiterhilft.
Українським політикам обов'язково потрібно розуміти це, а також те, що така критика не допомагає.
А наскільки актуальні проблеми з курсом російського рубля впливають на гривню?
Gut, allgemein muss man sagen, dass Russland ein wichtiger Partner von der Ukraine ist.
Узагалі потрібно сказати, що Росія є важливим партнером України, коли йдеться про торгівлю та фінансові відносини.
Es geht um den Handel, es geht auch um Finanzbeziehungen, weil viele russische Banken auch in der Ukraine tätig sind.
Адже багато російських банків працюють і в Україні.
Insofern sind die Probleme in Russland, nicht nur des Rubels, sondern die wirtschaftlichen Probleme in Russland haben große Auswirkungen natürlich auf die Ukraine.
Відповідно, проблеми в Росії не лише з рублем, а й інші економічні проблеми мають відчутні наслідки для України.
Allerdings muss man sagen, die Ukraine ist im Handel sehr diversifiziert.
Водночас необхідно зазначити, що торгівельна галузь України дуже диверсифікована, тому вона може впоратися з цими проблемами.
Insofern kann die Ukraine auch diese Probleme
Пане Джучі, нинішня фінансова криза, хоч і дуже болісна для України, проте спонукає український уряд до змін на краще в економічній політиці. Коли, на вашу думку, українці можуть очікувати відчутного поліпшення їхніх умов життя?
Ja, ich denke schon, es gibt äh, Positives zu berichten.
Гадаю, є і позитивні новини.
Äh, die wirtschaftliche Lage, wenn wir vom Osten, vom, vom Konflikt, von der Konfliktregion absehen, ist die wirtschaftliche Situation gar nicht so schlecht.
Якщо не брати до уваги схід України, де триває конфлікт, то економічна ситуація не така вже й погана.
Was wir jetzt haben, sind vor allem finanzielle Probleme und Probleme mit dem Wechselkurs, aber nicht unbedingt wirtschaftliche Probleme.
Нині ми маємо передусім фінансові проблеми та проблеми з валютним курсом. Думаю, якщо зараз багато реформ будуть радикально втілені, а країна рухатиметься вперед, то через кілька років ситуація значно покращиться, а люди однозначно виграють від цього.
Und ich denke, wenn jetzt viele Reformen äh, radikal umgesetzt werden und das Land vorankommt, aber wenn sich die, der Konflikt äh, jetzt beruhigt und die regionale Situation sich verbessert, dann wird man sicherlich äh, ab zweitausendsechzehn eher mit deutlichen Verbesserungen.
Тож наступний рік ще не буде поворотним, але якщо конфлікт урегулюється, а регіональна ситуація покращиться, то у дві тисячі шістнадцятому році можна очікувати значного покращення.
Дякую, пане Джучі. Свою оцінку економічних проблем України дав голова німецької консультативної групи при уряді України Рикардо Джучі. Ще більше коментарів та аналітики на цю тему читайте на сайті Deutsche Welle українською. Німеччина належить до п'ятірки країн, що надають Україні найбільше гуманітарної допомоги. На київській митниці, приміром, Ф Р Н навіть є лідером. За нею йдуть С Ш А, Литва, Нідерланди та Швеція. Цьогоріч мешканці Німеччини провезли лише через київську митницю дев'яносто партій гуманітарних вантажів. Найчастіше це було або обмундирування для українських військових, або ліки та дороге медичне обладнання. Зрозуміло, що така гуманітарна допомога має якомога швидше доходити до адресатів, але часто її затримують на митниці. Чому, з'ясовувала Катерина Луцька.
Дев'ята вечора. В аеропорту Бориспіль щойно сів літак із Відня. Серед пасажирів лікар пластичної хірургії Гірш. Він уперше в Україні, проте часу на знайомство з країною у нього не буде. Гірш приїхав оперувати важко поранених бійців АТО.
Naja, ich habe schon Kriegsverletzte von allen möglichen Kriegsschauplätzen operiert.
Я вже оперував поранених з усіх можливих зон бойових дій: дітей з Афганістану, палестинців, єгиптян з площі Тахрір.
Aus Afghanistan Kinder, aus der Intifada Palästinenser, vom Tahrirplatz Ägypter. Ähm, bin ein bisschen ein Menschenfreund und
Я люблю людей і допомагаю їм, якщо можу.
wenn es wo solche Verletzungen gibt und ich helfen kann, dann tue ich's.
Доктор Гірш прилетів на запрошення українських благодійників. Цінний не лише його досвід, але й медичне обладнання, яке лікар привіз з собою. У цьому ящику інструментів та приладів на двадцять п'ять тисяч євро. Австрійський спеціаліст працюватиме в інституті ортопедії, де роблять пересадку м'яких тканин бійцям АТО. Обладнання тут справді бракує. На запитання, коли востаннє воно оновлювалось, керівник відділу мікрохірургії Сергій Старафун відповідає коротко.
Ну, мені тяжко згадати.
Волонтери допомагають лікарні чим можуть. Наприклад, Ольга, співзасновниця благодійного фонду, за півроку познайомилася з багатьма активістами з різних країн Європи. Тепер вони спільними зусиллями привозять в Україну то фахівців, то гуманітарну допомогу для лікарень та хворих бійців. Найбільше допомагають фонду активісти з Німеччини. Так машину Ярослава ущент заповнили гуманітаркою.
Машина повна, тому що при завантаженні отець Богдан сказав, каже, нема чого возити німецьке повітря на Україну. Краще, каже, ми ще мішками, краще, краще одяг, кожну шпаринку, кожне вільне, віль, вільне містечко, все вони, все вони завантажили.
Ярослав подолав шлях у майже дві тисячі кілометрів. З німецькою та польською митницями проблем не було, а от на українській застряг через паперову тяганину.
Хочу, кажу, до митних органів звернутися ще від себе, щоб швидше, максимально швидко вони розуміли, повинні вони це розуміти, і щоб сприяли, і щоб ми їхали, бо, думаю, люди чекають на це, комусь воно потрібно.
А ось ці вантажівки з важливою гуманітаркою з Німеччини та Франції мали б уже давно розвантажити. У них і ліжка для хворих, і матеріал для перев'язування ран, і вкрай необхідний для операції мікроскоп. Натомість машини з вантажем майже чотири дні простояли на кордоні. Митники розводять руками, затримка не через них.
Перелік, відповідно, зазначається в наказі Міністерства соціальної політики. Ці накази, якщо приходять до митниці, надаються документи, подається митна декларація і, відповідно, ми здійснюємо митне оформлення.
Та все не так просто. Для того, щоб отримати дозвіл на пропуск гуманітарного багажу в країну, повинні надійти документи з різних міністерств. Це і Мінекології, і Мінсоцполітики, Державна лікарська служба та навіть Укратом. Волонтери скаржаться, держава не квапиться із оформленням документів.
Українська митна служба, як і будь-яка інша організація, хоче, щоб все було зроблено ідеально. Для цього десяток перерахованих документів необхідних для них, тому що за законом це має робитися. Тобто у вас є два шляхи: швидко, якісно підготувати ці всі документи, або отримати якусь окрему зелену дорогу, що в нас немає такого.
Та на офіційному рівні про це поки не йдеться, тож у волонтерів немає іншого виходу, як щоразу поринати у бюрократичну тяганину. Адже за кожним таким папірцем стоїть реальне життя. Пацієнтам лікаря Гірша пощастило, він без проблем зміг завести в Україну медичне обладнання та негайно взятися за порятунок українських солдатів.
Дедалі більше пересічних росіян стають заручниками конфлікту на Донбасі та анексії Криму. Цього тижня обвалився рубль. Звісно, санкції Є С були далеко не єдиною причиною, але в поєднанні з падінням цін на нафту та неправильною економічною політикою Кремля такі штрафні заходи дали навіть відчутніший результат, ніж очікувалося. Попри тривожні економічні тенденції, військові витрати в Росії зростають, а от соціальні, зокрема у сфері охорони здоров'я, скорочуються. Клініки закривають, лікарів звільняють, але дехто ще намагається боротися.
Їхньому обуренню немає меж. У Москві ліквідовують двадцять вісім лікарень. Лікарі втрачають роботу, пацієнти необхідні їм медичні заклади. Цю жінку доглядали в лікарні, яка підпала під закриття. Вона переконана, що це наслідок політики Кремля щодо України.
Тому що гроші туди йдуть, на утримання Донецької республіки, Луганської. І я кажу не про гуманітарну допомогу, яка, мабуть, закладена в якісь бюджети. Якщо там страждають діти чи такі ж інваліди, як я, я не це маю на увазі. Я проти фінансової підтримки оцих формувань.
На тлі закриття медичних закладів збільшується штат військових. Весь російський бюджет переорієнтований на потреби війни. Я не знаю, навіщо така параноя.
Семен Гальперін – невролог, який працює в одній з московських лікарень, яку ось-ось закриють. Він та його колега Ольга Демічева визнають, що реформа застарілої сфери охорони здоров'я необхідна, але ж не коштом пацієнтів.
Ми вважаємо, те, що нині відбувається у сфері охорони здоров'я у Москві, це знищення медицини. Це суперечить Конституції Росії, яка гарантує громадянам безкоштовну медичну допомогу.
Лікарі переконані, лише масовий протест може запобігти втіленню планів московської мерії зі скорочення лікарень.
Господин президент, понимаю, пустеет казна. Понимаю, как дорого стоила Олимпиада. И у Крыма, конечно, была дорогая цена. Но оплачивать жизнями эти победы не надо.
Лікарня, в якій працює Ольга, це лише одна з тих, які мають закрити. У переліку загалом двадцять вісім медичних закладів. Третина персоналу цієї лікарні вже отримали розпорядження про звільнення. Незважаючи на це, вони продовжують працювати. Телефон не замовкає. Ольга заспокоює пацієнтів, але записувати на прийом поки що нікого не може. На скороченні лікарень влада не зупиниться, вважають лікарі. Вони бояться, що на місці лікарні зведуть якийсь офісний центр.
Пацієнти не профільний актив, вони не приносять доходу у казну. Лікарі, вчителі, вони не добувають нафту, вони заважають, так би мовити, концепції розвитку столичного міста майбутнього. Такого утопічного ідеального міста, де всі люди щасливі і здорові.
Раніше лікарня була переповнена, пацієнтам доводилося лежати просто в коридорах. Тепер вона порожніє, вже вивезено частину медичного обладнання.
Честно говоря, у меня
Чесно кажучи, в мене одна думка щодо цього, як би сумно це не звучало, в держави просто немає грошей, і вона заощаджує на тих, хто слабкий і не може себе захистити.
понятно, что там.
Через громадський тиск плани московської влади щодо заощаджень довелося винести на обговорення Ради з прав людини. Заступник мера зобов'язаний відповісти на запитання експертів. Він переконаний, що в Москві забагато лікарень.
У Москві величезна кількість лікарняних ліжок і персоналу. І ми тонким шаром маємо, так би мовити, розмастити цю невелику кількість грошей по всіх.
Московські лікарні з чорного списку мають розформувати до квітня дві тисячі п'ятнадцятого року. І це лише один із наслідків орієнтації російського бюджету на військові, а не соціальні потреби, вважають лікарі.
Не поспішати – така головна умова щасливого життя. У цьому переконані прибічники руху Slow Life – життя без поспіху, тобто без метушні і стресу. Дедалі більшої популярності набувають такі різновиди цього руху, як їжа без поспіху чи мода без поспіху. І навіть цілі містечка оголошують себе slow, тобто повільними. А в Норвегії справжнім телевізійним хітом стало Slow T V – повільне телебачення. Особливо тепер, у дні передріздвяного посту, коли віряни мають знаходити час для спокою та роздумів. Як функціонує телебачення без поспіху, дивіться в нашому наступному сюжеті.
Зазвичай за ці перші п'ятнадцять секунд ми б змонтували багато кадрів, щоб наша програма виглядала якомога динамічнішою. Адже сучасне телебачення передбачає швидку зміну місць і подій на екрані. Однак у Норвегії у ці передріздвяні дні транслюють дещо зовсім інше, а саме «Сакте ТВ», у перекладі «повільне телебачення». Норвезький суспільно-правовий канал спорудив мобільну студію біля церкви у Тронгеймі. Звідси продюсер Петер Інгольм Густавсен та його команда і забезпечують безперервне мовлення.
At det kanskje var på tide å synge den nye salmeboken gjennom fra perm til perm.
Наша ідея полягає в тому, щоб вірш за віршем проспівати книгу псалмів.
Det var jo en vill idé som kanskje man ikke trodde ville bli akseptert, men det ble den etter hvert.
Можливо, для когось це звучить дивно, але нам справді подобається ця ідея.
Проспівати усю норвезьку книгу псалмів, вісімсот дев'яносто дев'ять пісень у прямому ефірі, шістдесят годин безперервного хорового співу. Угорі на екрані вказується, який саме псалом співають. Головне, аби усі дотримувались графіка. Телеглядачі по всій Норвегії в захваті від незвичного музичного марафону. Наприклад, родина Сехтнан у Хемдалі на західному узбережжі. У сім'ї люблять співати, тож їхній родинний хор теж бере участь у телепроекті. Телепрограма стала своєрідним родинним багаттям для всієї нації. Усі можуть зазирнути сюди, коли мають час. На сцені хори з усієї країни, як ці саамські співаки з півночі. Норвезький канал ен ер ка ініціює такий грандіозний проєкт не вперше. Кілька років тому, наприклад, у прямому ефірі упродовж п'яти з половиною днів транслювали плавання круїзного лайнера. Проєкт мав величезний успіх серед глядачів. Телередактор Томас Хелум розробив концепцію повільного телебачення та реалізував її, попри усі протести на телеканалі.
Alle de tingene som det er laget sakte-T V på, inkludert i det her med med salmesang, er jo noe som er av røtter i norsk kultur på en eller annen måte.
Усі наші теми сягають своїм корінням глибоко у норвезьку культуру. Саме тому ми маємо високі рейтинги. Дуже важливо, щоб глядачі відчували свою причетність до проекту.
Noe som mange av oss i Norge har et forhold til, enten det.
За двадцять п'ять годин безперервного співу дійшли до триста сімдесят першого псалма, поки все за графіком. Хокон Солдал хвилюється перед телевізором у Хемдалі. Зараз виступатимуть його родичі із Хардангера, що за сімсот кілометрів звідси на півдні.
Det er, det er min far.
Це мій батько.
Der ser du han veldig godt.
Його добре видно.
Og det er hans søskenbarn.
Це мій двоюрідний брат.
Og det er da min onkel, han er gift med min fars søster.
Це дядько. А це тесть мого дядька.
Og han er hans svigerfar, så her er masse slekt.
Там уся родина.
Hele familien.
Друга година ночі. Тепер свого виходу на сцену чекає й сам Хокон з родиною.
От і вони своє відспівали.
Ми були справді в хорошій формі.
А тепер мерщій додому в ліжко, а вранці знову до телевізора. Псалом сімсот двадцять п'ятий припав на початок недільної служби. Церква у Тронгеймі заповнена вщент. Хор та парафіяни співають разом. Після сорока шести годин безперервного прямого ефіру команда в імпровізованій телестудії вже притомилася. Усього на проект було відведено шістдесят годин. Утім, якби співаки й перебрали ефірний час, нічого страшного, заспокоює керівник проекту. Для улюбленої в країні передачі час знайдеться.
Здається, що у містечках, про які йтиметься в наступному сюжеті, ані метушні, ані стресу немає. У німецькій Саксонії час наче завмер, а мешканці натхненно плекають столітні традиції. Приміром, традицію шахтарського святкування Різдва. Зачинені шахти перетворили на туристичні об'єкти, які щороку приваблюють до крихітних саксонських містечок десятки тисяч відвідувачів. Знімальна група Д В мала можливість зазирнути за лаштунки свята.
Раніше цей потяг відвозив у шахту гірників, нині він перевозить туристів. За цими ворітьми знаходиться шахта, яка колись була гордістю містечка Аннаберг-Бухгольц у Саксонії. Тепер вона відкривається лише для відвідувачів, яким пропонують познайомитися з давньою шахтарською традицією зустрічі Різдва. Ось так колись гірники під час останньої робочої зміни перед святвечором сиділи за цими ж столами.
Так гарно, затишно, романтично.
На святкуванні пригощають супом із сочевиці. Це традиційна шахтарська страва. Найбільше про походження тих чи інших традицій знають самі шахтарі, тож вони і перекваліфікувалися на екскурсоводів.
За будь-якої хуртовини треба було йти додому. Аби полегшити шахтарям дорогу, люди виставляли у вікнах свічки. Світло вказувало шахтарям шлях. Так з'явилася традиція різдвяних ілюмінацій. Гірлянди і свічки у вікнах – ця традиція пішла від нас.
Цю традицію перейняли усі навколишні міста і села, аж до Фрайберга, найстарішого шахтарського містечка регіону. Ще у дванадцятому столітті тут знайшли срібну руду, яка стала запорукою добробуту міста та усієї землі Саксонія.
У ландшафті регіону домінують маленькі села та містечка. Одне з найвідоміших називається Зайффен. Воно розташоване неподалік від кордону з Чехією. Тут у невеличких майстернях виготовляють дерев'яні іграшки та традиційні різдвяні прикраси. Відвідувачі можуть спостерігати, як зі шматка дерева народжуються фігурки. Приміром, лускунчик. Знак якості «Зроблено в Зайффені» знають нині у багатьох куточках світу. У передріздвяний період до цього містечка з населенням всього дві з половиною тисячі осіб приїздить близько тридцяти тисяч відвідувачів. Деяким дерев'яним персонажам, як оцим, уже понад сто років.
Ми колекціонуємо ці вироби, бо вони дуже гарні.
Ми бачили, як їх виготовляють, тож цінуємо ще більше.
Дерев'яна продукція домінує також на різдвяних ринках регіону. Найбільш давній ринок у Шварценбергу існує вже чотириста сімдесят п'ять років. Традиційна кульмінація передріздвяних заходів – так звані берг-паради. Цю святкову ходу шахтарів називають Ліхтельфест, тобто свято світла. Шахтарські об'єднання проходять у своїй парадній формі перед тисячами глядачів. Світло означає життя. Для шахтарів світло – це справді часто питання виживання. Тож такі ліхтарики разом із киркою є неодмінними атрибутами місцевих гірників.
Ще мій дід та прадід, спускаючись у шахту, плекали цю традицію і передавали наступним поколінням.
Незважаючи на те, що шахти давно не працюють, а дедалі більше молоді залишає регіон, шахтарські традиції тут все ще живі. Саме вони приваблюють десятки тисяч туристів щороку.
На цій різдвяній ноті наша передача добігає кінця. Більше інформації про святкування Різдва в Європі, а для більшості європейців воно настане вже за кілька днів, читайте на сайті Deutsche Welle українською або дивіться на відеоканалі Д В на Ютубі. Діліться власними родинними традиціями зустрічі новорічних свят на нашій сторінці у Фейсбуку або Твіттері. Нагадаю, що наступний «Геофактор» вийде через два тижні. Тож побачимося вже в новому році. Бережіть себе.